На базі дитячого містечка «Казка» за сприяння Агенції розвитку Миколаєва облаштували простір, який має ігрову зону, кінозону та кімнати для роботи з дітьми за різними напрямками, заняття з графіки, ліпки глини та англійської мови. Займатися тут можуть всі діти Миколаєва віком від 6 років, в тому числі і внутрішньо переміщені особи.
Я дізналася в соцсетях і написала сповіщення, що хочу працювати. І мені відповіли зразу. І я дуже рада, що мене прийняли, тому що я обожнюю такі заклади і люблю допомагати і працювати з дітьми.
Діти задоволені, а батьки тим паче. Радіють, тому що навіть попри війну є такі центри для малечі.
Ми були в іншій області на заході України, і там дуже <laughs> було сумно моїй дитині. Ми нещодавно тільки повернулись додому і одразу прийшли сюди.
Дізналася в телеграм-каналі Сенкевича, прочитала, відразу зателефонувала, запропонувала декілька видів занять. То ми були на перегляді мультфільму, дитина дуже задоволена, і я задоволена саме цим простіром. Тут настільки все продумано, настільки цікаво оформлено. І я, чесно кажучи, в захваті.
Євген Гомонюк розповів, за якими ще напрямами організація наразі працює.
Ми співпрацюємо з департаментом соціального захисту. В напрямку ми передали за допомогою донорів, обладнали один з прихистків, передали меблі, побутову техніку. Крім того, за підтримки іншого донора Агентства США з міжнародного розвитку ми нещодавно видали стипендію 170 волонтерам Миколаєва. Також забезпечили деякі волонтерські штаби складською технікою, передали їм візки, рохлі, генератори, різне там комп'ютерне устаткування, яке їм необхідно для роботи гуманітарного штабу.
Ксенія Стужук, Антон Шатура, НІС-ТВ.